Так, доброго ранку. Хотіла показати отакий тип укриття. В мене під ним дуже цінна півонійка Bona Dea. Вона вже з бутонами і достатньо така вже доросла. Тобто я сумніваюся, що в такому стані бутонів вона переживе температуру мінус 2, 3, а може і 4. От. Тому я вирішила їй зробити отаке укриття особливе. Звичайно, що всі півонії так не накриєш, особливо коли їх багато. Ось бачите, така конструкція. Поверх конструкції надягається таке ось агроволокно біле. Ну, будемо сподіватися, що інші витримають. Хоча більш-менш такі дорогі, дороговартісні сорти, звичайно, що треба вкрити, щоб побачити цвітіння, тому що квіточку можна втратити за таких умов.